Вітаю. Зараз ми подивимося полонених, повернення наших полонених з російського полону якнайшвидше. Скажіть, будь ласка, вищі сили. Наші полонені в полоні російському, коли повернуться, як себе почувають, як їх можна захистити і визволити з полону. Повернуться, ось вони вже кудись переїжджають. У них були дуже страшні умови, але їх зараз навіть от везуть кудись, перевозять. Так, у них йде шлях. Чи планується якийсь карта мир? Запланований обмін полоненими. Це виходить у мене, так. Так, має вплив на ворога. Ворог зараз вже лежить, він приборканий ворог. І йде домовленість. Домовляються вже наших полонених, хочуть визволяти. І буде обмін. Дійсно виходить обмін полоненими. Це дуже добрі карти. Але у нас були втрати. Дорога відкрита. Зараз наразі дорога відкрита і повернення відбудеться. Це дуже добрі карти. Дай Бог, що це здійснилося. Так, знову ходить. Оце я хочу забрати, хтось буде заважати. Але є хтось, що, що хоче заважати. Хто це людина? Що случилося? Хоче змінити. Ага, це магічна дія, це хтось з ворожих колдунів, чи що вони роблять. Є якась заінтересованість в тому, щоб перешкоджати, але на ці процеси не зможуть вплинути, бо є дуже сильні світу цього, які за цим спостерігають і дуже уважно, ретельно дивляться, щоб цей обмін здійснився. І ніхто не зміг заважати. Треба захистити цей обмін і домовленість на якомусь мосту, чи десь буде обмін. Боже, дай нам сили, щоб це все здійснилося без втрат для наших полоненів, щоб ніяка підлість, нічого не, не сталося. Так, робили перешкоди в минулому і стратили людей. Дійсно, все вони є. Заперечую. Це я заперечую. Дай Боже. Обираю всі перешкоди. Я не буду нічого чіпати, я тільки закрию очі всім, хто хоче Зруйнувати ці домовленості і обмін, дай Бог, щоб всіх полонених перемінили, обміняли як негайно і повернули до родин. Так, зараз перекриваю вищі сили. Прошу, будь ласка, захистіть наших полонених від страждань, дайте змогу обміняти. Перекриваю. Більше нема нічого, що заважає повернути полонених із полону російського в Україну до їхніх родин. І е, щоб в них не було е, ушкоджень, і їм надали все необхідне медичне допомогу. І як їм було якнайлегше в полоні перебувати без страждань. Будь ласка, допоможіть, вищі сили. Закликаю ангелів-охоронців захистити наших полонених і допомогти повернути, убрати всіх, хто перешкоджає всю магічну дію зняти, щоб відбувся обмін полоненими якнайшвидше. Буде так, буде так, буде так. Боже, прошу, будь ласка, допоможи нашим полоненим повернутися швидше в Україну без перешкод, захисти. Відверни ворогів всіх від полонених, дай їм сил. Знімаємо весь негатив. Да буде все сказане здійснено. Який добрий розклад, мені е, дуже хочеться, щоб все сталося так, як я бачу. Дякую за увагу.